Будинок новий, отакий гарний, яскравий, під чистову обробку. Ось він, поштукатурений, така гарна штукатурочка. Це вхід в будинок, будинок одноповерховий, сімдесят квадратних метрів. Ось увійшли, це зліва ванна кімната, дуже гарна штукатурка. Далі йде технічна кімната. Он з усіма виводами все зроблено під чистову обробку. Переходимо напроти, спальня невелика така, дуже компактний будинок, зроблений гарно. Друга спальня, отака от. От все виводи зроблені, електрика зроблена, штукатурка. Це кухня-вітальня, така гарна, сонячна. От вона такого дуже гарного е, форми. І ось вихід на терасу. Гляньте, яка тераса велика. Ось. О, такий будинок шикарний. Оце така тераса. Звертайтеся, покажу. Ось такі світильнички.